Як ти потрапила у США?
В 11 класі я поїхала в США на рік за програмою обміну, яка називається Flex. Ось я подавалася ще на початку 10 класу. Через півроку отримала результати про те, що я стала фіналістом. І на початку вересня 2021 року полетіла на рік за флексом.
Клас. У мене, знаєте, яке зразу питання назріває? А які в тебе були емоції, коли ти дізналась, що ти летиш?
Насправді дуже змішані, і я, напевно, один з тих фіналістів, яка не пищала і не кричала, там не билася в сльозах радості, що я виграла. У мене був дуже насичений період життя в Україні на той момент. У мене було дуже багато класних якихось громадських ініціатив, багато волонтерств, проєктів. І я от просто проживала своє життя мрії тут, зараз. І це був ще якраз літо перед 11 класом, випускний клас, підготовка до ЗНО, поступлення. І я коли дізналася, що я виграла, я дуже тішилася, це я пишалася собою, бо це така велика перемога. Подавалось того року 5 тисяч студентів, але пройшло тільки 150. Того це була така особиста велика перемога. Але з іншої сторони, я дуже стресувала, що я маю залишити тут це все, що я здобула за рік, оце життя своєї мрії в Україні, і податись в якусь абсолютну невідомість, де, ну, емоції можуть бути різні. Того, та, це був насправді дуже важкий етап і дуже складне рішення.